Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Сьогодні на уроці ми поговоримо, що таке ріст і розвиток організмів. Усі зміни в організмі від його зародження до природного завершення життя називають розвитком. І зазвичай ці процеси супроводжуються ще й ростом. Всі живі організми складаються з клітин. Ви це вже знаєте. Клітини ростуть, потім їхній ріст припиняється, і з часом вони відмирають. Інші клітини діляться і утворюють нові клітини, які замінюють відмерлі. Цей постійний процес росту, поділу й заміни клітин називають клітинним циклом. Завдяки поділу й росту клітин організми ростуть і розвиваються. Ріст і поділ клітин організму є неперервними процесами. Існує два етапи розвитку організмів – зародковий і післязародковий. Результатом зародкового періоду квіткових рослин є насінина, яка має насінну шкірку та зародок із запасом поживних речовин. Якщо насінину квасолі на короткий час замочити у воді, з неї легко можна буде зняти насінну шкірку та побачити зачаток майбутньої рослини, в якому вже сформовані зародкові органи. Післязародковий період починається з проростання насінини. Перший з'являється корінець і зелені листочки, які утворюють проросток. Для проростання насінини потрібна достатня вологість, вільний доступ повітря та тепло. Наступний етап триває до першого цвітіння. На рослині з'являються квіти, з якими пов'язані процеси утворення статевих клітин, запилення, запліднення, утворення насінини. Увесь проміжок часу, протягом якого рослина здатна до насінного розмноження та плодоношення, називають зрілістю рослини. З утратою цієї здатності розпочинається завершальний етап розвитку – старіння. Початковим етапом розвитку в багатьох тварин є формування яйця. У ньому накопичується запас поживних речовин і формуються захисні оболонки. Так, яйця комах дрібні, з міцними оболонками. Яйця риб і земноводних – ікра. Мають слизову оболонку, а яйця птахів і плазунів – тверду шкаралупу. У комах, багатьох риб, земноводних, птахів зародок формується з яйця в зовнішньому середовищі, а у ссавців, крім яйцекладних, у материнському організмі.
Післязародковий період розвитку тварин триває від народження до смерті. Основними подіями цього періоду є народження, статеве дозрівання, зрілість та старіння. Спостерігаючи за розвитком метелика, можна розрізнити стадії, що повторюються. Щороку доросла комаха відкладає яйця, з них з'являються личинки, які на стадії лялечки перетворюються на яскравих метеликів. Таку послідовність стадій розвитку тварин, що повторюється впродовж життя, називають життєвим циклом. Бажаю вам успіху, юні любителі природи!